Ліцей – це школа успіху, радості, щастя. Невід'ємною частиною кожного ліцеїста є мотивація до навчання, до праці, а це частина мотивації до життя. Коломийський ліцей No9 успішно реалізовує державний стандарт за 9 освітніми галузями, формує в учнів основні компетентності для здійснення своєї мрії в майбутньому. Кожна дитина – особистість, що формується впродовж життя. Талант – це здатність вірити в успіх. Сучасні учні мають бути креативними, здатними до самоосвіти, з добре розвинутими комунікативними навичками. Ці компетентності розвиваємо на всіх навчальних заняттях, а особливо важливу роль таке навчання відіграє на уроках технологій. Сучасний урок технологій – це модульне навчання, проєктна діяльність, практичний підхід до завдань. Учитель має бути майстром своєї справи. Він розкриває талант та здібності кожного учня, учениці. Адже, як казав Сократ, у кожній людині сонце. За ухваленою стратегією розвитку ліцей здійснює різноманітну проектну діяльність. Цікавим для усіх став проєкт «Майстерня ініціатив», який успішно втілюють на уроках технологій. Він поєднує в собі більше 100 міні-проєктів, до яких залучена кожна дитина, яка розвиває свій творчий потенціал.
Таким чином, від малих задумів Коломийський ліцей No9 перейшов до втілення великого міжнародного проєкту українсько-румунської співпраці «Навчання з моїм сусідом». Підписана угода між нашим ліцеєм та школою у місті Січет Мармацієм дозволила розширити горизонти навчально-практичної діяльності, поліпшити матеріально-технічну базу, перейняти досвід практичного застосування знань. Учні змогли взяти участь у спільних майстерках, воркшопах, проєктували власні вироби на сучасному обладнанні, змогли помилуватися мальовничими румунськими пейзажами. Крім цього, Коломийський ліцей виграв конкурсний відбір для роботи в новому проєкті «Рівні можливості для всіх» в рамках міжнародної програми «Мріємо та діємо». Це дозволяє усім учням, ученицям самостійно, за інтересами обирати модулі навчання на уроках технологій. А хто ж сказав, що кулінарія не для хлопчиків? Чи різьба по дереву не для дівчаток? Ламаємо стереотипи! Вміння знаходити здібних дітей – талант, вміння їх вирощувати – мистецтво. Але найважливішим є любов до дитини. Прислуховуємося до думки нашої молоді, навчаємо практично життєво необхідних навичок, адже ми вчимося не для школи, вчимося для життя.